Аеродромів в Україні багато, проблеми ж одні для всіх. Насамперед це земля. Великим летовищам її не вистачає, малим немає чим платити за її оренду. Майже всі доходи регіональних аеропортів йдуть на сплату земельного податку, нарікають в асоціації. Кажуть, виправити ситуацію міг би повітряний кодекс.
Зараз підготовлений проект Повітряного кодексу України. І в цьому повітряному кодексі заложена льгота для аеропортів. Ми надіємося, що, що цей повітряний кодекс Верховною Радою буде прийнятий і аеропорти одержать пільгу. Ну, на сьогодні поки пільги нема.
Нині в Україні нормально функціонують лише аеропорти у великих містах, а такі як Рівненський, Сумський чи Полтавський виживають насамперед за рахунок надання неавіаційних видів послуг. За словами фахівців, змінити ситуацію здатен лише хороший інвестор або орендар.
Це і наші сусіди аеропорт Івано-Франківськ, це на сьогоднішній день аеропорт Харків. От, це от зараз стоїть питання про аеропорт Жуляни, от, в якому, значить, <laughs> ну, скажімо, я дуже добре знаю ситуацію про передачу його в концесію. Тому там люди, які знають, у яких є інфраструктура, у яких є потенціал, у яких є ну, пасажиропоток насамперед, вони, вони підтримують, вони забезпечують його життєдіяльність.
Рівненське ж летовище поки що ледве зводить кінці з кінцями.
На сьогоднішній день в бюджеті для нормального існування порядка ста п'ятдесяти тисяч на місяць.
Свого часу великі надії керівництво Рівненського аеропорту покладало на проведення Євро дві тисячі дванадцять, оскільки наше летовище могло стати запасним для Львова. Втім, керівництво держави вирішило інакше і цю роль віддали Івано-Франківську.
Ивано-Франковск работает. У вас, к сожалению, тут перевозки периодически чартерные, а там регулярные рейсы. Поэтому он поддерживается лучше, у него есть свои оперативные деньги. Поэтому там все проще, поэтому его и выбрали.
Водночас Рівненський аеропорт, який є комунальною власністю області, намагались кілька разів продати, втім безуспішно. Нині обласна влада шукає шляхи, як втримати його на плаву.
Там звільнення від часткової сплати податків там місцевих. Ми такі рішення приймаємо. Ну, а в бюджеті, думаю, будемо відшуковувати можливість виділення коштів для нашого комунального підприємства, для того, щоб воно могло так проходити сертифікацію і вести свою діяльність.
У будь-якому разі в Асоціації «Аеропорти України» сподіваються, що Євро дві тисячі дванадцять і нові закони позитивно вплинуть на розвиток вітчизняної цивільної авіації, і вона таки оживе. Оксана Жужельська, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».